На Львівщині запрацювала робоча група з питань національної пам'яті та території області. Вона відповідатиме за стратегію національної пам'яті, зокрема вшанування героїв, ведення історичного календаря, облаштування місць пам'яті та інше. До її складу увійшли історики, ветерани, представники громадських організацій, освітяни та військові. І вже навіть провели перше засідання.
В межах даної робочої групи обговорилися питання в частині встановлення, напрацювання локацій, визначення осіб, а також встановлення меморіальних та інформаційних таблиць героям як сучасності, так і минулого. Оскільки це той інструмент, який може стати дійсно елементом залучення до свідомості чи закликом до свідомості небайдужих громадян.
Окрім цього, робоча група обговорила необхідність виділення коштів на підтримання в належному стані місць пам'яті, де мешканці вшановують історичні події й дати. Відтак Львів не тільки став першим містом з декомунізації радянських пам'яток і вулиць, а й першим, де вдалося втілити в реальність такий проєкт, спрямований на формування україноцентричної національної ідентичності.
Міністерство культури і Міністерство освіти, напевно, займається точно не тим, чим сьогодні потрібно, бо, як ми бачимо, на третій рік війни сьогодні немає стратегії загальнодержавної, і кожна особа, яка чиновник на своєму місці, напевно, не задумається, чому сьогодні на деяких територіях України не знають про історичні постаті, зокрема Шухевича, Коновальця, Бандеру, інших наших осіб, які є пам'ятними для нашої історії.
Для нас надзвичайно важливо є визначити ті базові імперативи, які є визначальні для нашого національного буття. Надзвичайно важливо дати відповідь на питання і імплементувати, дати пояснення, коментар, тлумачення тих явищ різнокультурних подій, які відбувалися в рамках нашої національної історії, в рамках чи військових подій, чи культурно-економічного розвитку.
На важливості виховання молодого покоління й усвідомленні української історії наголосив і військовослужбовець Антон Петрівський, оскільки переконаний, що воїни на фронті борються не просто за території, а й за голови людей.
Без усвідомлення великої і героїчної української історії молода людина не буде розуміти, за що ми б'ємося зараз. Для молодої людини це буде якась незрозуміла війна. Вона не буде відчувати себе причетною до цих багатьох поколінь українських борців, українських світил.
До слова, у межах такої ініціативи запланували проведення серії тематичних зустрічей і обговорень, за результатами яких сформують підсумковий документ із прописаними послідовностями втілення політики національної пам'яті на регіональному рівні. Софія Фенко, Богдан Павличко, телеканал НТА.